Українські діти та підлітки мають можливість навчатись підприємництву, розвивати навички мислення, втілювати свої ідеї та проекти. Філіали бізнес-шкіл Міжнародної бізнес-академії вже розпочали навчальний рік. Заняття у бізнес-школі проходять в ігровому форматі. Креативність та творчі здібності під час виконання різних завдань заохочуються. Мета – поступове розкриття лідерського потенціалу студента та вміння їм застосовувати свої кращі навички та таланти.
На мою думку, в MINIBOSS треба навчатися, тому що ви можете створювати щось нове та вміти керувати цим, та ви становитесь більш креативними.
Студенти MINIBOSS працюють над реальними практичними кейсами, а згодом з проектами, які допомагають їм розвивати навички рішення проблем та підприємницьке мислення.
Мої дітки ходять до школи MINIBOSS вже четвертий рік, і я вважаю, що це дуже цікава і дуже корисна можливість отримати знання, які вони не можуть отримати в загальноосвітній школі. Вони стають більш вільними, більш вільними в своїх мріях, в своїх проєктах, і вони знають, що можна зробити все.
Практика у бізнес-школі включає реалізацію власного або командного проекту. Це поступовий шлях, який студенти проходять щороку. Вони генерують ідеї, розробляють стартапи, представляють їх на форумах та чемпіонатах національного рівня. А також мають унікальну можливість представити готовий проект на чемпіонаті світу, де змагаються команди з різних країн.
Мені на даний момент п'ятнадцять років. Я почав свій проект ще у десять років, і я пам'ятаю свої перші спроби, коли я хвилювався щодо мого проекту, там, наприклад, чи він стане чемпіоном України, чи сподобається людям мій проект.
За роки навчання у MINIBOSS студенти здобувають реальний бізнес-досвід та мають навички адаптувати свої ідеї та проекти під нові умови та запити сучасного світу.
Ці всі емоції, ці всі переживання та все те, що я прожив, я дійсно дуже радий, що я зробив це саме у десять років, у дванадцять років, а не у двадцять, тридцять та сорок років.
Навчання у бізнес-школі MINIBOSS рекомендовано починати дітям від шести років. Старші діти та підлітки можуть обрати програму з восьми курсів згідно свого віку.